Президент України Володимир Зеленський 2 червня прибув до Литви, аби взяти участь у саміті Бухарестської дев'ятки та північних країн. Державний літак приземлився у Вільнюсі приблизно 11 ранку. Саме там відбулася зустріч. Як повідомляє литовські медіа, саміт організували країни регіону для узгодження позицій перед самітом НАТО в Гаазі. Серед головних тем – подальша підтримка України у боротьбі проти російської агресії. Зокрема, під час свого виступу Володимир Зеленський назвав тактику України сильнішою, ніж в Росії.
Europe, together with America, has better weapons than Russia.
Європа разом з Америкою має кращу зброю, ніж Росія.
We also have stronger tactical solutions.
Ми також маємо потужніші тактичні рішення.
Our Operation Spiderweb yesterday proved that Russia must feel what its losses mean.
Наша вчорашня операція «Павутина» доводить це. І коли Росія зазнає втрат у цій війні, для всіх очевидно, що саме Україна тримає лінію фронту не лише для себе, але й для всієї Європи.
That is what will push it toward diplomacy. And when Russia takes losses in this.
Також голова держави висловився стосовно переговорів з Росією 2 червня. За словами президента, для України важливим є питання, безумовно, припинення вогню, гуманітарне питання щодо повернення викрадених дітей, а також питання цивільних в'язнів, журналістів, політичних в'язнів. Він наголосив на важливості повернення усіх додому.